Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Ну що, день пройшов так, що знахідок у мене мало. Але все одно щось є, і я радію цим знахідкам. Зараз буду вам їх показувати. І починаю я з намиста, яке зроблено з флюориту. От хто дивився моє відео, яке я знімала тиждень тому, то я казала, що мені дуже подобається цей мінерал. І коли я бачу якісь прикраси, я завжди звертаю на них увагу. І навіть показувала вам, що я купила намисто з флюориту. І тут побачила ось це. Ну, я розумію, так, я купила вже намисто. Ну, те, що я показувала минулої неділі, у мене теж не перше. І ось коли я побачила це сьогодні, я не втрималася. І я його вирішила купити. Воно таке немаленьке. Тут намистини від великих до маленьких. Вони мають таку форму, як колесо. І тут є гранування. Це мені дуже подобалося. Виглядає, мені здається, дуже-дуже шляхетно. І я купила це намисто. Не дешево я купила, мені обійшлося в двадцять п'ять євро. Тут така застібка, вона схожа на срібну, але ніякої, ніякого маркування тут не знайшла. І бачу, що застібка сучасна, і якщо б вона була срібна, тут було б це написано. Тут нічого немає. І є тут ось такий підвіс, на якому можна побачити дві літери Т і А. Що це, я не знаю. Шукала, не знайшла. Ну, але ж все це, і це застібка, і цей підвіс, ознаки того, що, ця, що це намисто сучасне. Вінтажного віку воно не має, але, повторюю, мені воно сподобалося, і я вирішила, що мені треба його взяти. Нагадую, що минулої неділі я купила отаке намисто з флюориту. І е, воно коротше, ніж це, трошки-трошки коротше. Ось, бачите. І я подумала, що от його можна використати як браслет. Ось бачите, це така нитка намистин, два рази і обернути, і буде отакий браслет. Як вважаєте, можна так носити?
Ще одна моя знахідка – оця брошка. Знову ж, вона мені дуже сподобалася, саме за дизайном. Дивіться. Нагадує мушлю, як на мене. Все так зроблено гарно, тонко. Я кажу про основу. Вставки дуже гарні. Я на них, коли дивилася на ринку, то подумала, що це перлинки штучні і вставки скла, яке імітує корал. Але коли, поки я розглядала цю брошку, до мене е, наблизилась Таня, з якою ми на ринку шукаємо е, прикраси старі. І вона мені каже, а ти знаєш, що це корал? І я кажу, ну, не знаю, мені здається, що це якась, якась імітація. А я вам скажу чому. Справа в тому, що минулого разу я не показала одну знахідку. А коли ми з Анією того разу ходили по ринку, я їй показала, що я знайшла, і вона мене сьогодні питає, а чого ти не показала намисто з коралами? Я кажу, Аня, тому, що виявилося, що то не корали. А купувала я, вважаючи, що так. Зараз я вам покажу цю, цю мою невдачу. От дивіться, от таке намисто я купила. Воно зроблено дуже гарно. Кожна намистинка отак закріплена, як бачите, теж надійно. Не просто так загнули і все, а тут так навіть закручено, щоб не розкрилося. І на застібці, ось застібка, отут є маркування чотирнадцять карат Г Ф, Gold Field, то позолота така. Ну, маркування, що це позолочена, вже каже про те, що е, ті, хто створював ці прикраси, дуже серйозно до цього відносились, не так аби як. І у мене є кілька намист, які, ну тут трошки розкрилося. У мене є кілька намист, які саме от такого ж маркування Gold Field і з намистинками з коралів. Ну, ось, наприклад, от таке намисто і ось таке. І я, пам'ятаючи, що у мене отакі є, я якось і не приглядалася уважно до цих намистин. Я була впевнена, що це теж, ну, з того ж ряду намистин, намист. І коли я прийшла додому, почала роздивлятися з лупою, а все роздивляюся з лупою, я помітила, що тут Ось бачите, тут пішло покриття, оця фарба, якою пофарбовані ці намистинки. І от уявіть собі, зроблено дуже натурально. Навіть намистинки неоднакового розміру. Все так, нібито це натуральний корал. Ось дивіться, світліше, темніше, ну як натуральний корал, а насправді це отаке скло. Е, і тому я сьогодні, коли побачила цю брошку, я подумала, та знову мені щось так здалося, який-то корал, вже купила один корал минулого разу. Е, ну, але ж почала роздивлятися е, і зрозуміла, що, нам, що ці перлинки, вони натуральні. Дивіться. І потім вже роздивлялася, ось бачите, тут таке є якісь пошкодження, такі натуральні пошкодження. Тут е, смужки такі є, які характерні для коралів. Тож це корал і, намист... і е, перлинки натуральні. Ну, я вважаю, що дуже гарна знахідка. От такий зворотній бік вона має. Тут можна побачити, що це не сучасна брошка, ну, поверхня металу така. І до того ж, отут я розгляділа в цих відтворах, що лита, може смола якась, але закріплена ось таким чином. І я вважаю, що це от характерно десь для сорокових, п'ятдесятих років. Я вважаю, що до того часу відноситься і ця брошка. Думаю, що це виробництво Італії. Ну, саме там на півдні виробляють прикраси з коралами, доповнюють їх перлинами і таке інше. Ще одна моя знахідка – брошка. Я на неї звернула увагу, тому що я завжди звертаю увагу на старе скло. І чорне скло – це один з таких великих-великих напрямків в прикрасах дев'ятнадцятого сторіччя і першої половини двадцятого. Тому я почала розглядати. У мене такого типу брошок ще не було. Ну, як нібито гілочка, тут як листя. І коли подивилася зворотній бік, зрозуміла, що вона дуже старенька. Ось дивіться, як виглядає метал на цій голці, як виглядає застібка. Так, це тромбон, але дивіться, яка тут ця основа тромбона. І перша моя думка була, що це Чехословаччина, тому що Десь на початку двадцятого сторіччя до сорокових років Чехословаччина виробляла дуже багато прикрас з чорного скла. Ну, такого типу, більш-менш. Але ще Франція виготовляла прикраси з чорного скла. І от е, чим відрізняються брошки, зроблені в Чехословаччині і у Франції, так це тим, що чехословацькі брошки, у них застібка, вона нібито вплавлена в, сам, в саме скло. А в французьких основа металева, отут метал, і до цього металу прикріпляють е, деталі скла. Тож я вважаю, що брошка французька, виробництва, ну так, двадцяті-сорокові роки. Ну, а найстарішою прикрасою всіх моїх знахідок я вважаю цю брошку, яка є антикварною. Тут ви можете побачити таку дуже гарного насиченого синього кольору емаль, зображення серця, корони. По периметру тут вставки скла, але скло дуже гарне, ювелірне скло. Кожна вставка має ручне гранування. Ну, можна побачити, що вони трошки відрізняються за розміром, за формою. І кожна вставка оця закріплена таким чином, що повністю, повністю облягає метал кожну вставку. От така гарна брошка. І зворотній бік її такий, як можете побачити, тут е, таке те подібне кріплення голки, е, гачок і довга голка. То, ну так, середина дев'ятнадцятого сторіччя. Отут такий нібито екран прозорий. Я вважала, що це скло, потім почала роздивлятися, ні, це пластик. Ну, може, пізніше поставили тут пластик. Але я не знайшла нічого, щоб тут відкривати її, бо за тим пластиком повинно бути, ну, або портрет чийсь, або волосся на згадку про якусь дуже близьку персону. А потім я зрозуміла, що оця серединка, вона не плотно, розумієте, вона трошки е, рухається тут. Ну, я не стала виймати, побоялася, е, і залишила як є. Ну, мені не цікаво, щоб це відкривати, а так кажу вам, що може це повинен робити спеціаліст, ювелір, він піднімає, що там йому скажуть, він може туди помістить. І от така старенька брошка. Це вікторіанські часи, так називаються брошки вікторіанськими. Так що я вважаю, що це дуже цінна знахідка. І роблю її сьогодні шедевром свого показу. Нагадую вам прикраси, які я показала в цьому відео. Ну, що сказати, небагато знахідок, але я дуже задоволена кожною.
Цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.